Що буде, якщо залишити Теслу на мийці? Тут Lena така нормальна і ще навіть не підозрює, що скоро запахне дорогим ремонтом. Що сталося, покажу в кінці. Спочатку все було як завжди. Я вімкнула режим автомийки, залишила машину і пішла пити каву. За півгодини мені подзвонили і сказали, що машина готова, тож я задоволена і щаслива прибігла її забирати. Тесла чиста, в салоні пахне, тож все супер. Приїжджаю додому, відкриваю зарядний порт, а він миттєво закривається. Ще раз і те саме. І тут я розумію, що щось не так, тому вручну відкриваю порт і бачу там з краю краплю води. Але всередині порт чистий, тож все-таки підключаю зарядку. На щастя, вона працює, але навіть в цей час Тесла пише, що він закритий, а будь-які проблеми із ним – це немалі затрати. Тож вирішую написати на сервіс. І зранку, коли я отримала відповідь, проблема вирішилася сама собою. Але щоб це відео не було надто довгим, як мені пофіксили Теслу і що то було, покажу в наступному відео. Підпишись.